Добрий день, любі дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про ліс. І так як зараз пора року осінь, то ми поговоримо про осінній ліс. Послухайте, будь ласка, вірш української дитячої поетеси Надії Красоткіної «В осіннім лісі». В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори, і краєвиди ніжні, і ласка, і тепле сонечко вгорі. Уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкотить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Он вигляда грибок з-під моху, ще під листком грибок маля. Та менший день стає потроху, бо до зими летить земля. В ліс прийшла осінь. Дні стали коротшими та менш теплими. Листя на деревах почало жовтіти, а згодом і опадати. Тільки хвойні ялини та сосни цілий рік стоять зелені. Осіння пора – це час приготувань до тривалої зимівлі звірів та птахів. Щоб не голодувати взимку, білка зносить в дупло ягоди, гриби, горішки, жолуді. Їжачок переносить припаси до нірки, нанизуючи їх на свої голки. Ведмідь готує собі берліг, щоб проспати в ньому до весни. А заєць змінює сіру шубку на білу, щоб непомітно гризти кору в засніженому лісі. Все частіше видно зграї перелітних птахів – стрижі, ластівки, зозулі, журавлі, качки, лебеді відлітають у вирій. Вони повертаються тільки навесні, коли вдома стане тепліше. Ось така золота чарівна осінь. Завдання для діток. Подивіться уважно на картинки і порахуйте, скільки білочок зображено на картинці.
Скільки пташок сойка зображено на картинці? Уважно подивись на картинку. На картинці зображені кленові жовті листочки. Порахуй, будь ласка, і скажи, скільки кленових жовтих листочків зображено на картинці. Дивимось на наступну картинку. Зображені жовті дубові листочки. Порахуй і скажи, скільки зображено жовтих дубових листочків на картинці. І зараз дивимось на картинку з грибочками. І порахуйте, дітки, скільки грибочків зображено на картинці. Отже, дітки, ми порахували до 5. 1, 2, 3, 4, 5. А зараз, дітки, пропоную вам порахувати в зворотньому порядку. З кінця 5, 4, 3, 2, 1. Порахуйте самостійно. Молодці, дітки! Ну що, малята, переглянули відео? Дуже надіюсь, що вам відео сподобалось. А зі мною завжди мій помічник, кіт. Він мені допомагає, дає мені поради, яке відео зняти вам на наступну зустріч. Тож ми з ним подумаємо, все обміркуємо і приготуємо нове цікаве відео. А зараз, любі діти, до побачення, до наступної зустрічі!